Червона ружа на чолі століть, ой, крута та круча, де Тарас стоїть. Ой, крута та круча, де стоїть Тарас, і крізь роки кличе, кличе, кличе нас. Я не один йду до нього, ідуть до нього тисячі, неначе грішники до Бога, свої печалі несучи. Ой, червона ружа на чолі століть, ой, крута та круча, де Тарас стоїть. Ой, крута та круча, де стоїть Тарас, і крізь роки кличе, кличе, кличе нас.
Він був зраджений, наш Ісус. Але Він все-таки пішов на свою Голгофу, був розп'ятий, а його заповіді живі. Буває і так, що і земна людина творить дива. Ви знаєте, в віковому такої характеристики збіглося все з нашим генієм, з нашим пророком Тарасом Шевченком. Він свої основні твори написав 30 років. Давайте хоча б трішки пригадаємо їх. Це і «Мертвим, і живим», це «Сон», це «Кавказ», це «Заповіт», це «Великий льох», це Інші твори він написав все до 30-річного віку, а потім 33 роки пішов на свою Голгофу. Він знав, на що він іде. Тому в 1845 році він написав, як кожна велика людина, як кожен великий пророк і поет, свій заповіт. Зараз учень 10 класу загальноосвітньої школи номер 12 Артем Хоменко виконає заповіт нашого Тараса. Вслухаймось в його рядки.
Тарас Шевченко. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворожу. От тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пам'янути не злим, тихим словом.
Він пройшов свою Голгофу. Давайте вдумайтесь всі слова, вдумаймось. 33 роки без права малювати і писати, під шприцмовими, в атмосфері п'яних унтерів, без права малювати і писати, 10 років заслання. Це для генія, для поета начебто смерть. Але навіть там він писав такі великі слова: «Караюсь, мучаюсь, але не каюсь». Наш Тарас, він дороговказ нам вказав. Шановне товариство, ну кожен велика особистість дуже рідко, так як наш Тарас, все-таки ім'я його олицетворяє у всьому світі, як не в багатьох. Це країну і народ. Тому у всьому світі збудована от на зараз, на цю дату, 1115 пам'ятників нашому Тарасу, бо він у всьому світі презентує Україну і український народ. І пам'ятники це стоять в центральних містах, невеликих містах, на головних площах, в основному осереджено у центрі міст. Тарас Григорович Шевченко написав свою долю. Давайте вдумайтесь всі рядки. Як він нам казав, що він людина проста із народу, але він вірить, що народ його буде пам'ятати. Ми не лукавили з тобою. Ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця відвела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, коли з нас будуть люди, ти сказала. А я послухався і вчився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди? Та дарма ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходім же, доленька моя, мій друже вбогий, не лукавий, ходімо далі, далі слава, а слава – заповідь моя. Шановне товариство, коли його перенесли і ховали на рідній землі із Санкт-Петербурга, то у Каневі за гробом йшов майбутня велич нашої теж України, студент Володимирського тоді університету Київського. Це Павло Чубинський. І він, коли ніс гроб Шевченка на Чернечу гору, він дав собі присягу, що він напише слова майбутнього гімну України. І написав. А не знаючи його зовсім з іншої частини України, оце про єдність, каже, нашого народу, Михайло Вербицький написав музику до одного із кращих гімнів всього світу. Але, шановне товариство, це після гімн ми обов'язково заспіваємо, присвячений нашому Тарасу. А зараз слово надається нашій поетесі, землячці Любов Чорній.
Я на Тарасовій горі. Я на Тарасовій горі, тут вишиванки, квіти, річка, садки, село вдалечині.
І місто Канів невеличке. Я на Тарасовій горі, де вільний вітер, небо, тиша, стою, мовчанням говорю і чую тихий шепіт вишень. Гудуть хрущі в височині, внизу Дніпро в туман сповитий, земля у літньому вбранні така вродлива, соковита. Я на Тарасовій горі, кобзар прийма нащадків зично, радію, тішуся, горю і вірю, ця любов довічна.
Сьогодні день смерті Шевченка. Як знаменно, 9 березня народився, на 47 років прожив і 10 березня пішов від життя. Але ми якось не можемо до цього звикнути. Шевченка живий, він з нами, він кличе нас будувати Україну, вірити в неї, він кличе до єдності, до того, щоб ми були великим народом, не зважаючи якої нації, ми повинні бути українцями. Давайте пригадаємо і зараз заспіваємо гімн, один із кращих у світі. І це нагадає нам Шевченка, про що він мріяв.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Запрошуємо всіх присутніх вшанувати пам'ять Тараса Григоровича Шевченка покладанням квітів до пам'ятного знаку.
Да, зараз подарувала жінка портрет, треба його забрати. І рушничок. Не хочу чому. Хорошо, все. Так. Шановні друзі, це традиція у нас уже. На свято, на день народження, Шевченківські дні ми тут з вами стоїмо біля нашого майбутнього пам'ятника. Спасибі вам велике, уклін за те, що у нас ожива національна гідність, що ми відчуваємо себе українцями. До зустрічі, до інших дуже знаменних державних дат.